Красний острів, муля і манюня в Гренландії. Жили собі дві киті муля і манюня. Манюня була сіренька з чорними смужечками, а ротик мала білий, наче припудрений. Муля ж була чорно чорнісінька без жодної плямки. Ну хіба що очі мала. Зелені та кінчик хвостика ніби вмочений у сметанку. Киті дружили і часто ходили одна до одної в гості. От якось каже муля манюня. Манюня, ми з тобою маємо побувати в Гренландії. У перекладі з данської мови Гренландія означає зелена земля. Уявляєш, як там прекрасно? Навіть прекрасніше, ніж у нашому садочку, весело застрибала Манюня. Мабуть, до того ж це острів, і там навкруги море, зауважила Муля. І, примруживши й замуркотіла, просто мурмрія. Киті вмить зібралися, взяли. Припасений мулийу грошик, пляжні парасолі, темні окуляри і вирушили в аеропорт, щоб сісти на літак до Гренландії. Хоч скільки киті дивилися в ілюмінатор літака та бачили внизу лише білі хмари, а коли ступили на землю, то зрозуміли, що то були не хмари, а лід. Весь острів був скутий кригою. А по морю плавали величезні крижані гори, айсберги. Ви все переплутали і привезли нас не на той острів, кинулася муля, і манюня до пілотів. Хіба ж це Гренландія? Це якась Білоландія чи Льодоландія? Нічого ми не переплутали, насупилися пілоти. У нас усе точно. Ми літаємо за картами і супутниками. Негайно візіть нас назад, сердито тупнула лапкою Муля. Ми тут замерзнемо. Не замерзнете, втішав манюні перший пілот. Гренландці дуже привітні, тож облаштують вам теплу зустріч і до того ж, докинув другий пілот. У вас немає квитків на, наш, на цей рейс, тож ми не можемо пустити вас на борт. Пілоти сіли в літак і полетіли за своїм маршрутом, а муля і манюня залишилися на березі тремтіти свої, під своїми пляжними парасолями. Киті невесело дивилися на холодне море, аж тут побачили великого лискучого тюленя. Відніжився неподалік на прибережному камінню. Добрий день, чемно привіталися з ним киті. Скажіть, а скоро закінчиться в Гарландії зим... зима? Зима? здивувався тюлень, зараз літо, спека неможлива. А він, прихаючи та відсапуючись, подався до моря і пірнув у кружану воду. Анітрохи не привітна. Ця Гренландія, сказала манюня, і мешканці зовсім не гостинні. Сказала вона це тихо, але її слова луною відбилися від людяних гір і покотилися островом, враз на берег повибігали тутешні мешканці: олені, тюлені, вівцебики і полярні вовки. Песті, лемінги, білі ведмеді з малими ведмежатами. І навіть кити підпливли ближче. Ми гостинні, ще які гостинні на перебій замукали вівцебики. Ласкаво просимо, хором тяхнули полярні вовки, а білий ведмідь статично мовив. Вибачте, що одразу вас не помітили. Зараз ми вам усе покажемо і ви переконаєтесь, що наш острів привітний і прекрасний. І до того ж у нас тут безліч розваг. Встряли в розмову ведмежата. Полярні олені подарували китям вишиті яскраві бісером шубки. Муля й манюня вмить зігрілися і гостинні вівцебики повели подружок на екскурсію. Мандрівниці тільки встигали, крутили головами на всі біч і захоплено вигукувати. Мурші, поглянь, мулечко, гори смугасті, як я, чорні, білі, червона, червоні смуги з каміння, як гарно. А льодовики, як мої очі, виграють на сонці синім, голубим, фіолетовим, фіолетовим і зеленим, підхопила. Муня. «Муля, А що це за веселі будиночки, німий ірашкові? Це людські оселі, пояснив їхній екскурсовод вівцебик і додав: у них живуть інуїти. Нявмо вірна країна! геть розчулося Манюня, коли побачила яскраві голівки квіток між сніговими кучугурами. тобто – Потім кити повезли Мулю і манюню знайомитися з полярними птахами. Пернаті обсіли всі скелі. Вони так галасували, що киті аж лякалися. Як гадаєш, мулечко, вітають вони нас чи сварять? Спробувала перекричати пташини Гали смугаста китя. Усе може бути, коли приходиш у гості без запрошення, прокричала у відповідь Муля. Ліпше повернімося на берег. До того ж нас там ведмежата з розвагами чекають. Як весело розважалися киті. Спочатку муля і манюння з'їжджали з ведмежатами з, з льодяних гірок, потім бігали з оленями на лижах засніженими долинами, потім стрибали з тюленями з крижини на крижину. Вівцибики навіть пропонували гостям проїхатися на собачому запрягу. Але чемні кить відмовилися. Ми не проти собак, сказала Муля. У нас навіть є подружка, собачка Абрикоска, але їздити на собаках китям ніяк не можна. Це ж маламути, вони добрі. Не бійтеся, спробував підбадьорити кіць вівцебик. Якось іншим разом, пообіцяла Манюня. Киті так розвеселилися, що забули навіть про їжу. Згадали, що голодні, коли писець запросив їх у місцевий ресторан. Там пригощали виключно сирою рибою. Ми тут усі їмо тільки натуральний продукт, тому нас називають іще ескімосами, що означає «ті, хто їсть сире, пояснив китям писець. А хіба ескімоси це? не тому називають ескімосами, що вони їдять ескімо? дивувала манюня. А що таке ескімо? здивувався писець. Це таке смачне морозове, пояснила китя. Ось найсмачніше морозима, сказав писець і поклав собі до рота велику креветку. Няф, погодилася Муля. Ням, підтримала її манюня. Вони залюбки поласували свіжою рибку. Потім киті мандрівниці попрощалися зі своїми новими друзями і подалися на літак. Знаєш, мулечко, сказала манюня, дивлячись з ілюмінатора на білі сніги Гренландії, а цей острів і справді прекрасний. А ти не помилилася. Я ніколи не помиляюся, промуркатіла Муля, і вдоволено погладила свій ситий животик.